І вже тридцять шість поранених в Харкові, ще троє людей загинули, і одна вважається зниклою безвісти. Харків напередодні росіяни масово обстріляли з авіації. Влучання кабів завважки по півтони фіксували відразу в чотирьох районах міста. Руйнувань зазнали приватні будинки і підприємства, а одна з бомб поцілила в житлову багатоповерхівку. У кореспондентки Т С Н Вікторії Стрельцової зараз дізнаємося останні подробиці. Вона з нами наживо. Віко, отже, який стан потерпілих, понад три десятки поранених, що зараз відбувається на місці влучання у багатоповерхівку? Чи є ще ймовірність знайти там людей під завалами?
Усі роботи на місці зруйнованого будинку призупинилися, адже в Харкові оголошено ракетну небезпеку. Рятувальники та комунальники до бомбосховищ, і на цю мить пошукові роботи призупинили. Загалом пошукова операція на місці зруйнованого будинку триває вже понад п'ятнадцять годин. Це з моменту влучання. Роботи тривають дуже повільно, кажуть рятувальники, адже весь час є загроза обвалу. І, власне, усі зруйновані квартири тримаються ось лише на одній арці, на яку і обвалилися усі ці зруйновані конструкції. І аби вони вмить не рухнули, то рятувальники розбирають усі ці завали вручну. І вже відомо, кого шукають під завалами. Це сімдесятисемирічна місцева. Вона була в момент влучання вдома. Вчора її телефон знайшли на руїнах, втім саму жінку ще не знайшли. І з надією чекають на звістку її рідні. Вчора онука та донька здали зразки Д Н К, правоохоронці відібрали ці зразки і, власне, чекають на новини від рятувальників. І прошу пряму мову, що розповідають сусіди цієї жительки про вчорашній день.
Я був вчора, працюю в школі, був на роботі, приходили, шукали, ми бомбоубіжище, пункт незламності подивилися, її немає. І далі вони пішли, ці жіночки, шукати, що далі, я не знаю.
Ну, а я якраз вийшла, перший прильот до третього під'їзду, дві жіночки лежали там на, е, візля, біля е, скамеєчки, одна в крові, ну, яка, мабуть, потім забрала скора і вона померла.
І тим часом в лікарні медики борються за життя чотирьох пацієнтів. Вони у важкому стані. Ще тринадцятеро перебувають у стані легкої та середньої тяжкості, кажуть лікарі. А, власне, загалом, внаслідок вчорашньої масованої атаки росіян по місту постраждали вже тридцять шість людей. І троє, на жаль, загинули. Така ситуація на цю мить. Святе.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова із Харкова. Там знову влучання у багатоповерхівку, є загиблі і поранені.